З ним рахувалися політики найвищого рангу – Шелест, Брежнєв та Хрущов. Юнак з Івано-Франківщини, який з УПА вступив у комсомол і став найкращим радянським поетом. Та якою ціною Дмитру Павличку далися привілеї та визнання? Та чи вдалося поету насамперед не зрадити самого себе? Київ, 29 лютого 1964 року. На республіканському з'їзді комсомолу відомий радянський поет Дмитро Павличко разом із композитором Олександром Білашем нудьгують та з нічів'я оглядають делегатів. Доки у поле зору Павличка не потрапляє звичайна селянка з хустиною на плечах. На чорному тлі червоні троянди. Ця деталь нагадує поетові про його рідне село і заворожує настільки, що просто на колінах він пише рядки пісні «Два кольори», які згодом облетять увесь світ. Однак насправді легендарний хіт 60-х міг так ніколи і не прозвучати. Поета навіть викликають в КДБ, мовляв, і куплет не такий, як треба, і пісня бандерівська, бо червоний і чорний – націоналістичні кольори. Проте кожен рядок Павличко наполегливо відстоює.
Мене рятував Марчук Євген, полковник КГБ колишній, який приходив у спілку. ЦК звернулося до КГБіста <laughs> Марчука. Що робити? Він сказав, краще хай співають, бо заборонимо, ще гірше буде.
Яку ціну за таку щедрість доведеться заплатити відомому поету, та чи не пожалкує колись Дмитро Павличко про шлях, який він обрав? 1930-ті роки. Станіславське воєводство, село Яблунів. У польській школі навчається грамоти син колишнього петлюрівця Василя Павличка Дмитро. Він у класі єдиний українець, тож як тільки вчителька, пані Вебер, змушує хлопця прочитати вірш польською, зчиняється гвалт.
Вона змушувала всіх вивчати в першому класі. Хто ти єстись, поляк мале, який знак твій, ожел б'яле. І вона мені сказала, ану, Дмитро, читай. А я кажу, прошу пані, я не можу читати цей, бо я є українець.
Я не є поляк. Як то?
Зухвалий вчинок молодого українця не на жарт розлючує вчительку, аж настільки, що вона на очах усього класу карає неслухняного учня.
Запам'ятай собі. Пам'ятаєш, Русін, дай реньке. Я дав руку. Вона мала довгу лінійку таку. І вона відрахувала мені 20 таких ударів у лінійку. Я порахував, і мене заболіла рука.
Така поведінка хлопчика не випадкова. Хоча багатодітна родина Павличків і живе у Польській республіці, однак щонеділі по службі Божій від найменшого до найстаршого у родині читають Кобзаря.
Мене заставляла мати читати Шевченка, а я вже хотів тоді вибігти на вулицю, з церкви прийшли люди, і я вернувся. Мені не хотілося читати. І вона казала, ну читай, сядь. І коли я почав читати і пропускати кобзарі, цілі розділи, вона казала, стоп. І за мене прочитувала те, що я пропустив.
У цей час за більш ніж 500 кілометрів у столиці радянської України Києві вкрай неспокійно. Розмаху набирає великий терор. Мішенню стають десятки незручних письменників і діячів культури. Чимало із них засуджують до найвищої міри покарання – розстрілу. Так триває до моменту, коли у Європі розпочинається Друга світова війна і у партійних очільників з'являються нові вороги, з якими потрібно боротися вже і негайно. У квітні 1945-го юнак Дмитро Павличко пише один із своїх перших віршів «Клятва», в якому обіцяє помститися за смерть свого старшого брата оунівця.
Арештувало гестапо, тому що піймало декількох друзів мого брата, і ті були катовані, вони виказали його, вже буквально за тиждень його розстріляли.
Хлопець таки дотримує слова. Після трагедії зовсім юний Дмитро вирушає до лісу. Впродовж 2 місяців Павличко перебуває в юнацькій сотні УПА.
Зі мною було з мого села Стопчатова 6 хлопців. 3, 2 Заячуки, 2 Долішняки, 1 Волошенюк і 1 Павличко.
Та як тільки лісом поширюється звістка про можливі зачистки, керівництво відправляє наймолодших додому.
Мій рій Спартан сказав здати зброю.
Марш додому. Йдіть і не забудьте, де ви були. Для мене це була і радість, і трагедія, тому що як вертатися додому?
Та не встигає Дмитро набутися вдома, як його побратимів арештовують. Під час допитів юнакові прищемлюють пальці дверима та б'ють ледь не до непритомності. Впродовж року Павличку доведеться побувати аж у трьох тюрмах.
З Москви приїхав генерал, викликав на допити мене і моїх ровесників. Нас було 54 арештованих в моєму селі. І ми йому сказали, нас катували. Ми мали контакти, виходили на прохід, як арештанти, і один одному ми розказували. Я казав, зізнавайтеся в тому, що правда, говоріть правду. І ми перейшли на правду, і нас випустили. А мене не тільки випустили, мене покликали, як я був свідок, як цих двох катів моїх засудили, їм дали по 10 років.
Дмитрові Павличку неабияк щастить. Через безпідставність висунутих звинувачень парубка випускають на волю. Після цього випадку Дмитро навіть починає вірити у радянську справедливість. Та чи зможе щось змінити його думку? Дмитрові Павличку всміхається сама доля. Після закінчення Львівського університету кар'єра філолога і талановитого поета стрімко злітає. У 1953-му він видає свою першу збірку віршів, а вже за рік у столиці молодого поета приймають у спілку письменників. Тоді Павличка підтримує один із найтитулованіших літераторів – Микола Бажан. Після публічного злету Павличко пише ще кілька збірок. Проте одна з них «Правда кличе» у 1958-му спричиняє справжній скандал та гостру реакцію обкому партії. Збірку Дмитра Павличка терміново вилучають із продажу. Тоді поет чітко розуміє – хочеш не хочеш, але коли ти радянський поет, то мусиш писати і про Леніна.
Мені доводилось говорити і писати, я інакше не міг. Я інколи думав тоді, ви знаєте, що ховаючись за цю фразеологію про свободу, про демократію, з яким працювала радянська влада, цей фальш увесь, я намагався дихнути в це правду. Мені хотілося і мені вдавалося.
Літературознавиця Віра Агеєва дослідила чимало архівних справ українських радянських письменників, поки знайшла свою відповідь на запитання, чому більшість поетів того часу танцювала під дудку влади.
Моє враження, що їх тасували як колоду карт, кому яка карта випадала, але все-таки були стратегії виживання, був менеджмент, якщо хочете. Бажан обрав вдалу стратегію.
Так Микола Бажан перекладає грузинську літературу. За переклад поеми «Витязь у тигровій шкурі» ще у 1937-му він отримав орден, який затвердив головний грузин країни Йосиф Сталін. Однак навіть така поважна відзнака не звільнила його від соцзамовлень. У статусі заступника голови Ради міністрів УРСР поет пише доповідь про боротьбу з українським буржуазним націоналізмом, де критикує свого найближчого друга Юрія Яновського.
Коли Бажан був на цій посаді, я думаю, в нього ж вибору не було. Якби він відмовився виступати, він би просто би сів замість Яновського, що невідомо, що краще. І там була ще одна обставина. Галина Аркадіївна Бажан дуже любила Юрочку, як вона казала. Так ось вона в якийсь момент сказала синові: все тобі, Миколу, прощу, а от Юрочки не прощу.
1968 року перший секретар ЦК Компартії України Петро Шелест несподівано запрошує відомих письменників на неформальну зустріч. Без зайвої дипломатії із високопосадовцем серед інших іменитих поетів бесідують Дмитро Павличко та Микола Бажан. Понад те, високі чини всіляко допомагають письменникам, яким симпатизують особисто. Так між Шелестом і Павличком зав'язуються дружні стосунки.
Мені сказав, він каже, Тичина і Олесь Гончар, що ти дуже талановитий, що ти хочеш від мене? Я кажу, я від вас нічого не хочу, дайте мені квартиру в Києві. <laughs> Я так собі сказав. А він піднімає, він каже, я квартири не маю. Піднімає слухавку і дзвонить мерові Києва. Каже, там до тебе прийде такий молодий поет. Дай йому квартиру. І ввечері у мене була квартира.
Водночас тиск ідеологічної машини відчувають усі без винятку. Та невдовзі і сам Петро Шелест потрапляє в немилість. Партійці дорікають йому методами роботи та шукають на нього компромат. Врешті Петра Шелеста делікатно усувають з посади і відправляють у Москву. А 25 травня 1972-го першим секретарем ЦК Компартії України призначають Володимира Щербицького, земляка генерального секретаря Леоніда Брежнєва. А поки у стінах Кремля вирують емоції, Дмитро Павличко працює редактором літературного журналу «Всесвіт». На цю посаду його запросив іще сам Петро Шелест. У журналі насамперед видають зарубіжні переклади, які у радянський час дістати не так просто.
Щоб на сторінках часописів з'являлися заборонені в СРСР твори, редактори йдуть на неабиякий ризик. Не лише у Всесвіті, а й в інших літературних виданнях замість реальних прізвищ письменників вказують їхні псевдоніми. 1972-го країною котиться нова хвиля арештів. Спецслужби затримують сотні осіб, здійснюють тисячі обшуків, десятки тисяч людей тероризують допитами. Тоді запроторили за ґрати і чимало рідних та знайомих Ігора Калинця. Арешти та загострення політичної ситуації в радянській Україні позначаються і на митцях. Так, у 80-х Дмитро Павличко більшість свого часу присвячує перекладу шекспірівських сонетів і незабаром видає перше в СРСР повне зібрання творів Вільяма Шекспіра українською мовою. Тоді ж і Микола Бажан видає українську радянську енциклопедію та навіть пише свої покаянні спогади. Доба ідеологічного терору, так поза очі називали політику правління Володимира Щербицького. Та у 1982-му, коли помирає Леонід Брежнєв, завершується ціла епоха. А на чолі з енергійним Михайлом Горбачовим починається перебудова. 26 квітня 1986-го вибух на Чорнобильській атомній електростанції стає для радянської влади новим викликом. Та керівництво УРСР приховує інформацію про рівень небезпеки. Про це не знає навіть тодішній завідувач ЦК Компартії України Леонід Кравчук.
Замість того, щоб відмінити демонстрацію Хрещатику, Москва вирішила, щоб Україна провела. Всі ми були на трибунах, і перший секретар ЦК Щербицький був. Більше того, він взяв з собою, дружина, верніше, його взяла з собою онука, щоб продемонструвати, що нічого не сталося, жертвували навіть дітьми.
У вересні 89-го, коли крах СРСР стає очевидним, радянський письменник Дмитро Павличко разом з однодумцями створює Народний рух України – наймасовішу національно-демократичну організацію. Криза в СРСР, передсмертне дихання імперії та мрія про власну державу об'єднують культових українських діячів. А далі події відбуваються шаленою швидкістю. У 1989-му вперше офіційно оголошують про початок економічної кризи в СРСР. Акції протесту та демонстрації виникають у всіх союзних республіках. Відтак Кремлю вже не під силу спинити крах тоталітарної імперії. Коли про незалежність оголосили відразу 5 союзних республік, усі завмерли в очікуванні, пригадує Левко Лук'яненко. Врешті 24 серпня 1991-го на екстреній сесії депутатів Верховної Ради УРСР проголосували за незалежність України. Тоді ж Левко Лук'яненко написав один із найважливіших документів в історії нашої держави.
Щоправда, перше речення в акті проголошення незалежності України написав від руки не Лук'яненко, а саме Дмитро Павличко. Відтоді для радянського письменника, як і для молодої держави, розпочалася нова сторінка.
Я намагався всілякими способами демонструвати незалежність. Це не було легко. Мені, можливо, треба було вибрати інший шлях, і я був дуже близько до цього. Бо мені хотілося, коли я вже був у тих воїнах УПА, я знав, що я маю вмерти. Я тепер так дивуюся, що я це все перейшов, пережив.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.